Сьогодні апостол Павел до кожного з нас звертається: «Благословляйте гонителів ваших, благословляйте, а не проклинайте». Коли закінчилась історія Радянського Союзу, починалася нова історія незалежних держав, нам всім здавалося тоді, що вже атеїзм, боротьба з церквою, з вірою, все в минулому. Навіть коли ми будемо говорити слово «гонитель», гонителі, то це все історія. Мабуть, навіть в страшному сні не приснилося б нам, що нам колись прийдеться переживати саме такі ситуації, коли бажають закрити церкву. Мабуть, всі знаєте, що 17 липня був опублікований припис Державної служби етнополітики та свободи совісті про те, що наша церква має змінити якісь, дати відповідь і виправити якісь порушення. Якщо прочитаєш цей припис, то розумієш, що це ультиматум. Причому кожна дія відносно цього припису, вона вже якби враховується як поразка. Є сценарій. І щоб ми не відповіли, результат буде один і той же. Тому що ми бачимо цей сценарій. Спочатку були висновки комісії, яка б мала незалежно розглянути устав нашої церкви, як там написано про афілійованість Української православної церкви відносно Руської православної церкви. Але коли почитаєш, то розумієш, що нікого устав, статут про управління Української православної церкви не турбував. Потім послідувало рішення суду, нам прийшло про те, що відкрито провадження проти кожного члена Священного Синоду. Потім було рішення про припинення громадянства нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія. І на цього тижня вийшов оцей припис. Припис ультиматум. Ціль одна – заборонити нашу церкву.
І, мабуть, є два сценарії: заборонити, чи, як вони вважають, знищити в цілому нашу церкву, чи, можливо, по частинам, які також от з цього припису видно, що вони до цього готові. Як нам відповісти на це, дорогі браті і сестри? На думку приходить книга Іова, Ветхозавітна книга Іова. Коли, як пам'ятаємо, був праведний Іов в очах Божих, який робив все необхідне для того, щоб свою віру відроджувати в собі, в своїх дітях. Він був дуже багатий. Але дьявол попросив у Бога іспитати віру цієї людини. Спочатку знищується, помирає весь скот, всього його багатство земне. Потім помирають в одну мить, в один день всі його діти, а потім і проказа. Як написано в книзі, від подошв ніг до голови людина покрилася струп'ями. І який совіт найближчих людей? Похули Бога і помри. От нам сьогодні пропонують саме це: похули Бога і помріть. Але ми устами святого праведного Іова відповімо: благословен Господь, який дав і інколи забирає. Але благословенне ім'я Його віднині і до віку. У нас є раді чого жити. Жити раді вас, раді народу Божого, який йде до Бога, а нам по путі. Всім, хто носить одіяння і священників, і архієреїв, ми можемо і хочемо для цього жити. У нас є раді чого страждати. Ради істини божественної, ради предання церковного, ради канонів церкви, на яких зиждеться наша церква Христова, ради істини божественної. У нас є і ради чого померти. Ради Христа. Тому що саме в Христі відкривається настояще, дійсне життя віруючої людини. І тому, дорогі браті і сестри, будемо мужньо приймати все, що Господь нам посилає, попускає в цей день. І що б з нами не відбулося, ви, як люди віруючі, маєте відчувати серцем, де буде благодать Божа, куди можна йти молитися, сповідуватися і причащатися.
З вірою не треба гратися. Бог створив церкву, і ада врата її не одоліють. Хоча в земному вимірі інколи здається, що все, кінець, немає історії, немає майбутнього. Але якщо людина тримається основи віри, канонів, догматів церкви, то Господь знайде такі можливості відродити нашу церкву і не дати її на поругання. Тому будемо, дорогі браті і сестри, більш усердно молитися, більш усердно просити Господа Його захисту, Його допомоги, тому що ми розуміємо, так, ми будемо використовувати все, що в нас є в інструментарії земному, юридичному, але ми розуміємо, що відбувається сьогодні і тут. І тому наше уповання, наша надія на триєдиного Бога, якому ми служимо і до якого надіємося обов'язково дійти через земне життя і жити в Царстві Отця Небесного. З Воскресним днем, храни всіх Господь!
Спаси, Господи!